Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду двохкімнатна квартира на лівобережному масиві. Ось так виглядає у нас кухня. Це рейси Окіпної у нас сьомий будинок. Квартира знаходиться на сьомому поверсі. Тут за рахунок балкону винесена, виходить, кухня зроблена трошки більше. Такий вигляд з вікна, вікна у двір. Є мікрохвильова піч, холодильник, пральна машина, газова плита. Кімнати роздільні, ванна, туалет також роздільні. Є лічильник на світло, на воду, броньовані двері, плюс дерев'яні двері. Ось така у нас виходить ця кімната поменше з балконом. Є телевізор, є кондиціонер. Ось щодо кондиціонеру, скоріше за всього, треба почистити і повинен працювати. Інформація зі слів власника. Ось такий у нас коридор, ванна кімната, туалет і велика кімната, велика зала. Розглядаємо всі варіанти орендарів, можна з дітками, можна з тваринками. Бажано на довготривалий термін. Всім гарного дня, гарної оренди, будемо раді бачити в даній квартирі. Ось такий вигляд буде з іншої сторони кімнати. До речі, до метро Лівобережна, ну, буквально три хвилини пішки. Ось за цим, ну, дитячий садочок, буквально дві хвилини, Русанівський канал. п'ять хвилин до Русанівської набережної, до пляжу. Так що всім гарного дня, гарної оренди, до побачення.